Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Вирішили з другом покопати, не сидиться нам вдома в таку погоду. Сніжок, дивіться, як гарно, як красиво. <clears throat> Друг упереді, сьогодні в нього день народження. Ну, це коп, він прирівнюється до рибалки. Дома не всидиш. Треба, треба щось шукати, щось цікавеньке, поки є така нагода, бо на роботу ходимо. Ой, йдемо на цікаву локацію. Побачимо, що сьогодні нам вискочить під катушечку. Підсніжники були, але підсніжники присипало. Може, й будуть виглядувати, заснімемо, якщо буде видно, там, де ми будемо проходити. Ну що, друзі, приємного просмотра. А ми йдемо вперед, нам ще йти кілометрів, мабуть, три-чотири, а там буде видно. Щось буде цікаве, будемо все показувати. Ось, друзі, прийшли ми на свою локацію. Ось там десь друг, не видно, десь <clears throat> копається. Така долинка. Сніг налипає, трава трохи погано, бо вище піднімаєш, виходить, ти не можеш уловити сигнал глибокий. Налипає на катушку, ну, але щось попало. Зараз будемо викопувати, будемо бачити, що там нам потрапило сьогодні. Показувало цвітним. А, кажеться, викопав железячка. Що це у нас тут? Ось така болванка. Тріснута. Ну що, будемо йти туди прямо. Сніг падає, погано мокрий. Налипає на катушку, але все рівно будемо старатися копати. Ось, друзі, вийшли на гору, ми були там внизу. Там понизу самі железяки попадаються. Тут вирішили піти на гору, і тут сигнальчик. У мене такий, наче непоганий.
Стукни катушечкою об ногу.
Не хочу. Що там? сімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Та гарно ти зробив мені ще лучше. сімдесят шість.
Та ні, гарний, гарний. Та я тобі без числа радіаль скажу який.
Копай.
Так.
Постав поки на паузу.
Це може, може бути і фольга, може щось воно і зверху пробиває.
Ні-ні-ні, це не фольга. Монета буде. Сто пудов.
Що казав, треба було твоїм продзвонити.
Та що мені? У мене катушка здорова, мені буде сложно вичислити.
Бо в мене внизу показувало на цвітний, я викопав.
А ну.
А викопав глибше, а там.
Ложи катушку то.
А піна ти не брав з собою?
Та брав, ну він щось не хоче, а ну. Прибери поки катуху, зараз попробуємо піну. Якщо він щось, конечно, покаже, бо він щось хоче робити.
Да, бачу щось.
Ні, та він щось.
Бачу глибше тут.
Ай, бачить, він сам по собі вже сигнал.
Та ні.
А ну. Давай катушку сюди.
Ти вже роз... розтрусив геть. Ну,
А ну попробуй.
чекай. Десь тут.
Интересный сигнал такі. Як я люблю такі сигнали. Катастрофа.
Це він.
Да. Етвін.
І що це у нас?
Шмурдяк.
Який шмурдяк, кусок алюмінія чи дюраліки.
Ось.
І так гарно дзвенів. Ну нічого, друзі, ходимо далі, шукаємо.
Таке, друзі.
Таке буває. Ось, друзі, вийшли ми тоді там на гору, пройшли сюди, сюди. Зараз направляємося в ту сторону. І був у мене такий сигнальчик. Ну, такий як під монету. Ну, перемінний. Не видно через кульок. п'ятдесят сім. п'ятдесят сім. І тут воно я викопав, бо невдобно знімати. І ось така монетка попалась. А що це? А, це совет. Совет.
Якого року? тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Ось така обратна сторона. Ну, сохран такий нормальний. Вони були нікелеві, то тут сохран сохранився і зверху. Не глибоко було зверху так. Ось так. Ну що, ходимо, дивимося далі. Ось, друзі, одійшов метра чотири-п'ять і, ну, похоже, похоже щось на монету. Ну, і все трошки пробиває, як кажуть, чорним. Може бути і пробка. Ну, зараз викопаємо, покажу. Ось, друзі, <laughs> думав, монета, да. Ну, похоже, круглий. А це, оказується, одірвало ніпеля від камери. Ось така штучка. Ну, що, ходимо, дивимося далі. Друг десь пішов туди. Зараз я до нього направляюсь вниз. Друзі, там же я викопав монету. Спустились на низ. Друг каже, вийдемо на гору, за, там карту за цей зробимо, закачаємо. І сигнал у мене. Ну, такий непоганий. Зараз будемо копати. Побачимо, що там. Каш мені.
Якийсь, блядь, старіння.
Що це за...
Це замовочок ось скважину.
Це кодовий, мабуть.
Та хуйобовий.
Ну а який же?
Ну, зніми, покажи.
Ось, друзі, друг знайшов такий замочок.
Рядышком ось три метри.
Якщо хто знає, підскажіть, друзі,
А перед тим ключик попався похожий. Зараз покажу ключик, але я, наверное, не, не покажу.
що це за замочок.
Він десь там засипаний.
Похоже, як на кодовий тут, но
Ну це ні, ні, це не кодовий. Це я щас думаю, це покерки. Кай, от кайданів похожий.
якийсь цікавий, ну. А що цей, де ти кажу, ще щось знайшов?
Ні, все, поки все.
А тут у мене монетка-монетка, а воно, оказується, не монетка. Фольга. Гарно било.
А таку яму розрив.
Ну да.
Ось, друзі, пішли оттуда сюди. І під деревом такий гарний сигнальчик.
Я можу своїм попікати ще.
вісімдесят сімдесят п'ять. Зараз будемо копати. Хоч своїм провірить, що? Чи в тебе вже теж сигнал є?
У мене якогось бану
Зараз ми пробуємо, пробуємо шукати. О.
Дай гляну.
Ну йди ти попробуй своїм. Десь так під дерево б'є. Подожди, я свого заберу.
Ну, бо йому тут погано робиться.
Теж показує.
сімдесят шість.
Може бути або бухарська, або не бухарська. Під деревом. Ні. Зверху десь.
Я, походу, я просто десь викопав.
Мені показувало під, під дерево.
Ні, так тебе буде він показувати як хочеш. Добре, що він взагалі показує.
Чи...
Ви чорний б'є ну.
Ну, чекай.
Виключи його.
То я своїм я десь
Піном, піном.
піну. Я ж кажу, під деревом. Під дерево б'є. О. Зацепив.
Я завалив дерево нахуй.
Стой, стой, ось я вже бачу.
Не, яка красива, рівненька, я по ній навіть лопати не зарядив.
Бухарський динарій. От зараза.
Чулан лежить.
Ну, таке буває.
Сюди. Сейчас. Маленьку.
Вон зверху де. Воно під рукою де. Ось я бачу, де. Вон прям красота.
А, дивіться. Ребром стоїть.
А що за монетка? Ну?
Радянщина, двадцять дев'ятий рік.
Ненавижу так.
Сейчас буду, я собі там що таке зніму.
Ось, друзі, таку монетку друг підняв, двадцять шостий рік, дві копійки золота партії. Сохранчик всегда отличный. Ну що, ходимо, шукаємо.
Ясненько. Ну так.
Ось, друзі, спустились ми <clears throat> з гори донизу. Ось така краса. Тут сигнал чорний такий, цвітним закидав. Ось такий кусок серпа. Це серпи не СССРовські, це давніші, бо у них форма трошки не така. СССРовських більш заокруглена. А це так іде. І сразу сюди, і він тако загнутий. Це є <clears throat> більш всього козаччина. Якось так. Так, друзі, невеличкий перекус у нас. І будемо шурувати в ту сторону.
Далі.
Навірно, донизу або на той горб, да, підніметься.
Вже бургера свого.
<clears throat> Бургер він холодний дуже в лісі. Сигнальчик був один там, ну, железячка якась попала.
Чорне. Це може.
Чорним.
Ой, мусор буде. А ну, ти вернись мікрофона.
Зараз, зараз.
Ага.
Не
Я забувся.
Ні, ти тут.
Угу.
Щас воно.
Та я понял.
То.
Бре.
Та блін. Я об лопату.
А ну.
Як вирівнявся сигнал.
Угу.
А ну туди наведи на ту, на грудку.
Тут нема.
Странно.
Ну це метал грубий. Там.
Може і таке буде. Старалась, слава Богу. З великої глибини може і ця монета пробивати так. В моєму опиті таке вже було.
Ну він був. Ну він був перемінний. Кидав на, на метал і.
Знать би краще, чи я б'ю точно в центр, чи я десь непонятно, як обично десь в сторону кушаю. Раз котлован викопаю метровий.
Нема.
Викопаю. Та отут.
Десь тут. Щас, подожди, я її струхану.
Та ні, ні. Та от все збоку держи.
Та він того піна лове, блін.
Так, падлюка.
Може, ти вже назад закинув ямку.
Може таке бути?
А ну чекай. Ні.
Ні, ні.
Ну тут то десь. Ось на тій кучки. Тю. Смішний. Вже перегрілась.
Поглянь.
Що воно таке маленьке. Що?
Я вже перегрузу чогось показав. Ти знімаєш?
Да. Та все щось.
Піном попробуй.
Вона
Угу. Кот, кот.
железячка. Коване щось. Кусок. З друзями оттуда прийшли. Ось з того перевала сюди. І ось, дивіться, підсніжничок вилазить. Гарненький такий. Вже вони вилазять, підсніжнички. І ось попався мені такий сигнал. Замочок. Такий ще, що закривається спереді. Старенький він вже. Дуже старенький. Будемо ходити. Ходить далі шукати. Ось ще, друзі, ще сигнал є. Подивимося, що там воно. А дзвеніло так гарно. Ось така штучка. Ну, і таке буває. Десь там друг мій, он риється. Ми тут трошки пошукаємо.
Щоб ви понімали, друзі, дивіться глибина. Ось все. Ой. Ось все, десь десь все таке. Я вам скажу, Аська на таку глибину не побачить. Даже е, ось е, турбораптор, та катушечка другу, що я дав, вона теж не бачить сигнал. Але я вам скажу, друзі, я його викопав, ця ось монетка, друзі, дивіться, але в ямці є ще один сигнальчик, друзі, це ще не кінець.
Била вона дев'яносто. Зараз ми з другом її будемо піднімати із ямки. Ой.
Ось така красавиця.
Так. Що воно попалося?
А ну.
Там вже ділося. А, все.
Впало.
Що це таке? ЄМ, три дві копієчки. Состояние, не скажу, що погане. Це такі зелені патні, диви. Так, ну що, вже це добре, друзі. А ну зараз її почищу, включу вам потім покажу. Щас, щас.
Ось, друзі, він чистий поки. Ну тут ще, ще є сигнальчик, ще один і похожий по V D I числу.
Ще один сигнал є. Диви.
Що там глубже ще є одна монетка.
Так, друзі, ось я почистив.
Ну,
Поганенько в ній видно. Ну це три копійки, друзі. три копійки, але я не бачу, якого року вона.
три копієчки. Ну, рік зверху должен бути.
Та це десь тисяча вісімсот сімдесяті такі роки. Так, а ну.
А показує по числу не видно.
Бачу, не хоче робити. Та не видно ніхуя там, блядь.
дев'яносто, дев'яносто, да.
дев'яносто, я думаю, десь. вісімдесят. Найди точку, найди центр.
От тут то глибше, бач, де носок, носок катушки. Он, да, он там ось.
Ми глибше, блядь.
Так що може бути ще одна. Ще одненька може бути, давай, копай.
Це може розсипуха бути. Бо я одне зняв уже, зараз я заново буду включати. Так.
Да, дев'яносто три.
А це моє там, ложи десь.
Отак я поставлю.
Щас, тут ще, думаю, є, тут же, значить, ще є сигнал, я думаю. Випав ще один сигнальчик, друзі.
А де він?
Не знаю. Судя по тому, що це відпечаток, то воно десь тут должно бути.
А ну да, я ще позвоню нормально. Подожди. От тут десь. Тут там, да, да. У руках. О, монетка де, точно, клас.
Ось все, ні.
Друга вже. І ще є сигнал там в ямці.
Клас, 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 клас. <laughs>
Красота.
Сейчас, одну хвилинку, друзі.
Ось.
Сейчас ми і цю чистанем, я вам включу, потім покажу. Видно? Знімай.
Де то не видно.
Та й...
Монетку надо чистить, конечно.
Та ну ці, звісно, вона піде. Це дві копійки теж, друзі. Так, зараз будемо ще наступний сигнал копати. Ще один є сигнал.
Там глибше. Еле-еле цепляє така глибина.
Ще щітку загубив. Хоча.
Більше штика. Еле-еле цепляє сигнал.
Ні, ну тут хороший є сигнал, тому що...
Це мій раптор. Ну, катушка.
А, все, вона дивись стоїть. Стоїть, лежить.
Раптор катушка, у нього Марс Discovery трошки бере, трошки бере глубше.
А це зачепив на дорожці.
Оце подарок другу на день народження якраз.
Бля.
На паузі стоїть.
Так що привітайте з днем народження друга. І знаходочкою такою прикольною. Ось, друзі, нема більше. Розкопали, сигнали були, але вже зовсім другі. От як вони дві є, так вони і є. Дві. Одна якого року,
тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий, а друга непонятно, вона там зализана.
а друга затерта. Да.
Ну, я примітив набок, не так видно.
І ця дорога тут, ну тут така дорожка йде. Перебита була не тільки нами, а й дуже багато людьми.
Дуже багато мусора просто дуже.
Але щось у Mars Discovery рулить.
Ну, можеш мене показати. Руліт, ось диви.
<laughs> Mars Discovery, да,
А тут, а тут ось АК написано. АК.
ось така катушечка. І то вона єлі чуть-чуть так сигнал пробивав, прохрякував, можна сказати.
Їде? Да, він чорний, він, він в одну, друзі, він в одну.
А глибина, глибина більше штика, до двох штиків виходить.
Ну, десь так.
Ну таке. Друзі, хто не підписався, підписуйтесь. Вам не важко, нам приємно. Приємно буде. Ось, друзі, закінчили ми сьогодні вже копати при такій погоді. Що у нас тут попалось? Ножичок у друга попався. Підкова козаччина. По козаччині серпи теж. Ось такі, що то бувають, попадають цілі, а це обломані. Ну, от сокири тут, лезо обломане. Е, ці, як вони, як ти на них казав, ці, блядь?
Костелі.
Костелі попадають. Ще якась железячка, замочок цікавий такий. Ось побольше. Советский замок. Гільзи, всякий шмурдячок теж. І ось монетки. Дві монетки. Одна якого року ти казав?
тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий.
тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий. Їх треба мить. Мить треба. Чистить. Глибоко дуже лежали, звісно. Дві копієчки. двадцять шостий рік. Що у нас? двадцять копійок. п'ятдесят шостий. Гудзик желізний. Без вушка. Ну, якось так. <clears throat> Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока-пока.